Доброго часу суток. І сьогодні ми поговоримо про е, помилки більшості людей, які заходять в криптовалюту, а саме це дев'яносто п'ять відсотків новачків, е, які не, нічим не цікавляться, не цікавляться, що таке крипторинок, що таке торгівля і що таке взагалі блокчейн, вони взагалі нічим не цікавляться. Е, в них лише одна думка: от зараз зайду і зрубаю куш, і буде у мене все добре. В ітогі ця людина заходить, от, наприклад, дивиться, Shiba Inu виросла на сімдесят відсотків. І от думає, от зараз я на рості вкину бабок і зароблю на цьому. В ітогі вкидає всю свою котлету. Звичайно, цього не потрібно робити ніколи в житті. Е, Ця ціна розвертається вниз, і от цю людину бере такий страх, паніка, і вона починає продавати цю монету, щоб хоч щось залишилось. В ітогі продає цю монету, і ціна розвертається знов доверху. Ця людина вже, її бере такий азарт, можна так сказати, це вже перетворюється в казино. Вкидає назад ці кошти і вже по другому колові втрачає, ну, звичайно, свої кошти. Це перша із помилок, яку утворюють новачки. Друга — це коли заходять у ф'ючерси і починають з ф'ючерсів. Теж вкидають всю свою котлету, ставлять кредитне плече, там тридцяте, двадцяте, без різниці яке, і втрачають свої кошти швидше, чим вони їх туди закинули. Е, туди теж не потрібно лізти з всенької котлети. Для початку хоча б потрібно розібратись, що таке ф'ючерська торгівля, що це таке, що таке плечі, що таке ринок і як е, е, на ньому торгувати, з чим це все їсться, можна так сказати. Е, в ітогі саме страшніше в цьому, коли людина заходить в ф'ючерси, коли вона позичила ці кошти, тобто взяла кредит там, чи в друзів і просирає ці кошти, і ще й остається в долгу. Потім починається таке от, ну як починається, ця людина вертається на стройку і починає пахати, тобто або на завод. Це не потрібно робити. І ще один такий міф, коли, от, може, ви бачили, є дуже багато реклам в інтернеті, що розкручуємо там портфель на тисячу відсотків, на дві тисячі відсотків, там сто баксів платиш, тисячу баксів вертаємо. Ну, це міф, в який затягують новачків. <clears throat> В ітогі такого не існує, з вас просто кошти здеруть. Так же само ще один міф – це закриті віп-канали. От новачок себе ставить в таке положення, що зараз куплю віп-канал, віпку, заплатю триста баксів, стану трейдером, все, з роботи увольняюся і буду, коротше, рубати мільйони. Такого не буває. Коли людина купує віпку, вона починає дуже розчаровуватись, тому що там продають говно, можна так сказати.
Єдине, що звідти ти можеш пізнати для себе, це то, що <clears throat> ніде і ніколи ти не купиш ніяку інформацію, опит. Ну, інформацію, може, і ти купиш, але опит ти ніколи не купиш. Тобто ти вже розчаровуєшся, що ти не навчився, і вже, тобто, втрачаєш надію на це все. І от е, що потрібно робити, як потрібно е, починати торгівлю, взагалі починати інвестувати. От є у вас е, обща сума е, коштів. Ви вкладаєте в інвестиції або в торгівлю всього один-два відсотка. Тобто маленькі суми. Вчитесь на маленьких сумах торгувати. Е, тобто краще втратити п'ять доларів, чим втратити п'ятсот доларів. Е, ви вчитесь на маленьких сумах і е, вчите себе не піддаватися азарту і емоціям. Це друге. І вивчаєте, що таке торгівля, вивчаєте проекти, читаєте про це все. Тобто в інтернеті маса інформації, за яку не потрібно платити, лише потрібно вивчати, пізнавати і дізнаватись якусь інформацію. Отак ви навчитеся трейдити. І ви ніколи не навчитеся трейдити і інвестувати з думкою, що от я зараз зайду і там за два-три дня, коротше, я там буду трейдером. Це теж міф. Вам потрібно, ну, немало часу для цього всього, і ви будете втрачати свої кошти. Це дев'яносто дев'ять відсотків, що ви втратите свої кошти, що ви розчаруєтеся. Тому що в цьому бізнесі виживає тільки всього відсотка три людей. Це ті, які справляються з емоціями, ті, які швидко улавлюють, тобто не пасуться на проектах, які вже давно-давним закінчились. Наприклад, якщо сезон ай ді о вже пройшов, вже всі заробили бабок, а ти питаєшся тільки на цьому заробити, то ти на цьому нічого не заробиш. Оце все, що я хотів сказати. І ще раз повторюсь, вивчайте, читайте і не ведіться на всякі міфи, і насамперед думайте головою. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Кому сподобалось відео, підписка, лайк і всім до побачення.